Чекаю. Привіт, друзі! Ми нарешті вибрались в басейн. Вже друга година дня, але є в нас сподівання, що хоча б трошечки вода нагрілася. На сонечку більш-менш непогано. Так, ви тут гралися. Це поряд з нашим будиночком. Дуже зручно. Ось яка в нас тут дуже дивна рослина росте. Ось як вона виглядає. Ми її вперше таку бачимо. <laughs> Схожа на щіточку для миття пляшок. Так, ось так називається ця база відпочинку, як я її назвала. Ось. І тут місце для прання речей централізоване. В будиночку немає пральної машини. Ось там це знаходиться. За цією будівлею вже басейн. Ось ці будиночки на два номери. У нас цілий будиночок для однієї сім'ї, а тут менше, я думаю, з однією спальнею номер. В басейні нікого немає, нікого. Одна он жінка засмагає і все. В воді нікого немає. Підозрюю, що вода дуже холодна.
А?
Підозрюю, що вода дуже холодна.
Дуже холодно. Лелеки також вони літають. І так, тому що біля річки і ще на футбольному полі.
Попити водички з басейну сіли.
Так, і ще там різні птахи, як лелека чи.
<laughs> Клас.
Вони клюють?
Ну там сходинка, щоб спускатися, потім там далі, далі, глибше, глибше. Але там є дитячий басейн. Он там, я далі бачу, маленький.
А, там як маленький. Не знімати мене, будь ласка.
Там он двоє маленьких дітей з'явилося ще з татком, і ми. Ну що, вода дуже холодна?
Стрибай, мамо!
Тільки для фанатиків.
Не можна стрибати.
Ні, не така вже й холодна. Ну, 20, може, немає. Що, тепло там? Відкриваємо сезон в цьому році. Ну, плаваю тут біля сходів. Тримайся за сходи і плавай.
Так, 2,5 години ми провели в басейні. Клас. Чекали Семена. Він нас переконував, що в нього була кепка, а ми його переконували, що він прийшов без кепки, але він повернувся і таки знайшов кепку. Коли ти була на морі, з класом були такі тренажери.
Ми можемо тепер
Обережно не впади, бо вдаришся, доць, обережно.
12 людей.
Обережно.
Я знаю, 1, 2, 3, 4.
Так, наш вечірній вихід 0406А.
Чому ти це на відео сказала?
Ні. Хай скористаються наші глядачі. От вони знають, як пройти і що, <laughs> як це допоможе. Ще ж треба десь жити. Це скоріше від злочинців. Наші глядачі точно не такі. Так, йдемо в пошуках нового пляжу.
Тому можна трошки на цей майданчик?
Десь тут є ще інший.
А я не бачив, що там був такий майданчик. Можна на цей майданчик, мамо?
Я думала, ми на море. Давайте на зворотньому шляху.
Можна трошечки? Ми потрошки.
Доць, ну потрошечку.
Моєму шляху, Лія. Ні, поки вони будуть йти, ми пограємось трошечки.
Ну нам. Так, тут інжир достиг вже і чомусь попадав. Ну це він і від вітру міг попадати, він якийсь зелений попадав.
А вони не
Тут раки, дивіться, які великі.
Так, він не дозрівший. Так, але він не дозрівший насправді.
Братики, дивіться, які тут якісь різні.
Мабуть, щось вітер або сильний дощ.
Якісь з теплих країв. І бачиш такі з великими головами.
Зелений ще, але буде... А чого воно відпало? Почекай. Вони...
Вони щось з ними не так. Або дерево. Незрозуміло. Гарно так, Лій? Лія.
Oh my God.
Чого ти падаєш? Ти втомилась?
Давай я сумку принесу.
Ні, не хочу.
Лій, на маму подивись.
Гарно? Так, багато квітів. Скрізь квіти. Який будинок, і там відблиски басейну, бачили? Там, мабуть, величезний.
Британський прапор.
Де? Британський прапор? Когось дача.
А, ні, це холодильник.
Можливо.
Я сюди його додала. Тепер це два подарунки в одному. Так, Лій? Нові будинки будують один, за ним ще один.
Не знаю, вона погана.
О, giant квітка є.
Ага.
Це
Що, не можна пройти?
може.
Ох ти, який спуск цікавий.
Сфоткаємось?
Давайте, і що там?
Отут, біля заборчика давай.
Щось цікаве?
Фотосесія.
Клас.
Миколая не видно.
Все.
Я думаю, це
Ти мені зробиш.
Дуже гарно тут.
Так.
Такі сосни.
Так, ось де основне містечко знаходиться.
Сосни. Ще такий
Коли ми ніколи не
Хвойні, так.
спуск з квітками.
бачили цей будинок.
Спускайтесь. Так, це маяк справжній.
Так. Але <coughs> ми бачимо набагато більший і старіший.
Біля океану, звичайно, він і має бути більше, я думаю.
Але виглядає старіший такий цегляний.
Угу. Так, ось він той пляж, який ми шукаємо. Не дуже великий.
Там також яка побутка.
Так, ми йдемо туди на кам'янистий берег. Підемо ближче до води, але по тому берегу.
Ми за спинилися в тому лісі.
Може, якась пам'ятка на камені.
Але як воно тримається, це питаннячко.
А, ну так, всі столики дуже легко пішло. Там якась пам'ятка, мабуть.
Ти збираєшся залізти? Там якась стела стоїть маленька, він хоче дізнатися, що там.
Це якась старовина.
Ну давай, прочитаєш, нам розповідай. Нічого не написано, кажуть.
My worst enemy.
А дівчинки?
Лія, не вставай! Я тут мама сказала хлопчика.
Це був дуже поганий день.
Ось так пройшла наша неділя, наш день відпочинку, який ми провели біля моря і біля басейну. Біля басейну я навіть встигла ось так обгоріти, хоча в мене з собою був крем від засмаги, але чомусь я його не використала, забула. Менше з тим, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково чекаю вас в коментарях, поставте вподобайку і якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, готую для вас вже наступне відео. Бувайте!